Економічне уповільнення Китаю зміцнює його оборонно-промислову базу. До такого дещо парадоксального висновку дійшов Натаніель Шер, дослідник Carnegie Foundation по Китаю. Сьогодні я поділюся з вами його висновками, які він надрукував в журналі The National Interest. Вони доволі важливі для майбутнього світу і для майбутнього України також. В той час, як Пекін депріоритизує сектор нерухомості, він подвоює інвестиції в науку, технології та національну безпеку і оборону. У 2023 році економіка Китаю зростала найповільнішими темпами з 1990 року, за винятком, хіба що 2 років під час пандемії COVID-19, коли країна фактично була закрита для зовнішнього світу. Для багатьох спостерігачів у Сполучених Штатах економічні негаразди Китаю є довгоочікуваною подією. Але уповільнення темпів зростання Китаю маскує тривожну і неочевидну тенденцію, яка ховається під поверхнею. Пекін прискореними темпами вливає інвестиції у високотехнологічне виробництво. В той час, як сектор нерухомості Китаю зазнає тиску, оборонно-промислова база продовжує розширюватись. Як наслідок, нова промислова політика Китаю може допомогти йому скоротити розрив у можливостях із Сполученими Штатами Америки. Бурхливе зростання Китаю протягом останніх кількох десятиліть було приречено на уповільнення. Після глобальної фінансової кризи рівень боргу в Китаї різко зріс, тоді як прибутковість інвестицій, особливо в секторі нерухомості, впала. Усвідомлюючи ці дисбаланси, у 2020 році Пекін обмежує діяльність девелоперів із надмірно високим рівнем боргового навантаження, запровадивши фактично ліміти запозичень, також відомі як три червоні лінії. Ця політика запустила спіраль падіння цін на нерухомість та інвестицій також. На фоні того, що Пекін депріоритизує сектор нерухомості, він подвоює інвестиції в науку, технології та національну оборону і безпеку. У 2023 році інвестиції в нерухомість скоротились на 9,6%, тоді як інвестиції у високотехнологічне виробництво зросли практично на 10%. Слабкість сектору нерухомості вивільняє ресурси – землю, робочу силу, капітал та проміжні фактори виробництва для інвестування в сектори подвійного призначення. Зростання було особливо сильним в таких індустріях, як авіація, електроніка та комунікаційне обладнання. До наступного року уряд Китаю планує збільшити частку так званих стратегічних галузей, що розвиваються у ВВП, з 13% до 17%. У січні Пентагон оприлюднив першу національну оборонно-промислову стратегію США, зазначивши, що виробничі потужності Китаю в таких галузях, як суднобудування, видобуток критично важливих корисних копалин і мікроелектроніка, значно перевищують виробничі потужності не лише Сполучених Штатів, а і ключових європейських та азіатських союзників США. В іншій доповіді, опублікованій Центром стратегічних і міжнародних досліджень, йдеться про те, що Народна визвольна армія Китаю купує високотехнологічні системи озброєнь і обладнання в 5-6 разів швидше, ніж Сполучені Штати Америки. В разі тривалого конфлікту США можуть виявитися не в змозі відповідати швидкості та масштабам закупівель озброєнь Китаєм, наголошує Натаніель Шер. Історично домінуюча промислова база Сполучених Штатів дозволила їм відігравати ключову роль у війнах великих держав. Під час Другої світової війни Сполучені Штати поставили союзникам 2/3 військової техніки, 86 тисяч танків, 286 тисяч літаків, 2,5 мільйони вантажівок, 434 мільйони тонн сталі, 41 мільярд боєприпасів. Сьогодні економіка США орієнтована на споживачів, на сферу послуг. Вона погано пристосована для ведення великої війни. Натомість на Китай зараз припадає 31% світового виробництва, навіть попри те, що рівень використання його промислових потужностей є нижчим за потенційний. Подальші інвестиції в передове виробництво лише посилять стратегічний потенціал Китаю. З точки зору ринку, надлишкові потужності можуть призвести до дефляції та зниження прибутковості. Однак в контексті міжнародної конкуренції надлишкові потужності є перевагою. Здатність розгортати потенціал у разі війни має більше значення, ніж здатність підвищувати загальну продуктивність факторів виробництва або підтримувати високі темпи економічного зростання. Оскільки Пекін переорієнтовує інвестиції з сектору нерухомості на ключові технології, які посилять його національну безпеку, оскільки Пекін переорієнтовує інвестиції з сектору нерухомості на ключові технології, які посилять його національну безпеку, в бюджеті Китаю на 2024 рік передбачено 10% збільшення фінансування науки і технологій, що є найвищим показником зростання серед усіх категорій. Наступними йдуть енергетичні та продовольчі резерви, національна оборона. Пріоритетні сфери включають штучний інтелект, квантові обчислення, високотехнологічні чіпи, біомедицину, нові матеріали, а також аерокосмічну індустрію. На нещодавній зустрічі з представником Народно-визвольної армії Сі Цзіньпін підкреслив, що стратегічні можливості в нових сферах є невід'ємною складовою національної безпеки і військової ініціативи.
Зосередженість Китаю на оборонно-промисловій політиці не є чимось новим. Його нинішній підхід можна простежити ще з часів програми МАО «Дві бомби, один супутник», яка призвела до розгортання першого китайського супутника власного виробництва, а також атомної водневої бомби. Донині китайське керівництво називає свою здатність концентрувати зусилля на головних завданнях чарівною зброєю. Науковець Тай Мін Чунг називає Китайську Народну Республіку державою технологічної безпеки через її тенденцію виділяти значні державні ресурси на оборонні інновації. Звичайно, оборонна база Китаю не позбавлена проблем. Їх армія продовжує покладатись на імпортні компоненти, такі як авіоніка, двигуни для атомних підводних човнів і сучасні мікросхеми. Китаю також бракує сучасного досвіду переведення своєї величезної промислової бази на військові рейки. Нарешті, уповільнення темпів зростання ринку нерухомості стримує приватні інвестиції в економіку загалом, в тому числі в стратегічні галузі. Хоча уряд і намагається заповнити цю прогалину за рахунок інвестицій зверху вниз, немає жодних гарантій, що ці зусилля будуть успішними. Десятирічні проекти з досягнення самодостатності в таких індустріях, як комерційна авіація та сучасні мікросхеми, супроводжувалися значними втратами. Однак, зрештою, ефективність промислової політики Китаю є менш важливою, ніж її результативність, ніж здатність країни швидко і масштабно розгортати свої можливості. Незалежно від того, чи є державні інвестиції Китаю ефективними, вони все одно будуть розширювати оборонний промисловий потенціал країни. Отже, хоча економіка Китаю може сповільнитись, здатність уряду мобілізувати ресурси для досягнення національних цілей не зменшилась. Про що нам говорить цей аналіз Натаніеля Шера? Про те, що Китай веде дуже жорстку гонку озброєнь з Сполученими Штатами Америки. Він веде не тільки економічну війну і торгівельну війну з США, він також нарощує свої виробничі потужності, які дозволяють йому посилювати свій оборонний і безпековий потенціал. Також, незважаючи на великі складнощі в китайській економіці, в фінансовому секторі, як це не парадоксально, от в короткостроковій перспективі це не послаблює, а навпаки посилює оборонний сектор Китаю, тому що вони перекидають ресурси з цих проблемних сфер, які були раніше доволі здоровими такої мирної економіки, вони перекидають це на виробничі можливості подвійного призначення, якими забезпечують посилення свого військового потенціалу. І це насправді є дуже і дуже небезпечним. Тому На мій погляд, хоча Китай стратегічно відстає від Сполучених Штатів Америки за низкою показників у довгостроковій перспективі, в короткостроковій перспективі можливості його виробничого комплексу і посилення його військового потенціалу, вони несуть серйозну небезпеку не тільки для Сполучених Штатів Америки, а для всього західного світу. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночок і дякую всім, хто підтримує мій канал на Patreon.